Зачекав, поки мені присвоять первинне офіцерське звання, після чого одразу долучився до лав Національної гвардії України у віці в 21 році.
У січні 24-го, після закінчення релокованого у Вінницю Донецького університету, добровольцем пішов до Нацгвардії, розповідає 22-річний хмельничанин Артем Кошелюк.
Як тільки так зразу.
У листопаді на північно-західній околиці Нью-Йорка, що на Донеччині, пригадує, був його перший бойовий вихід.
Був трошки складний, тому що не знаю, чого очікувати. Контузію я отримав на другий день перебування. Скид з БПЛА впало, практично нам на голову, але нас врятувало те, що у нас було пончо над головою. У нас до цього були скиди, були гази, були скиди гранат. І от крайній був, що скид над головою. Нам підняло кришу, ми вже дивилися на гору, бачили дрон, який на нас скинув, і ми вже просто прийняли рішення відійти.
Тоді на позиціях він з побратимами був 11 діб, каже нацгвардієць.
Періодичністю там через два, через один день інформації повно.
Наступний бойовий вихід на ті ж позиції відбувся у грудні 24-го.
У нас склалась така ситуація, що противник зайшов до нас в тил, і нам потрібно було провести зачистку. Я з двома побратимами відправився на зачистку. Противник завдавав удари по нас FPV-дронами. Перший FPV-дрон він впав, але не вибухнув, що нам дуже сильно повезло. А другий FPV-дрон вже прилетів мені під ноги. Ні, ми були суміжним підрозділом.
Тоді, каже, отримав уламкові поранення, однак продовжив зачистку.
Рухались ми акуратно, все як нас вчили, як нас залагоджували. Закидували гранати в небезпечні укриття, прострілювали і далі просто почали рухатись. Там, можливо, і хтось і був, але його присипало. Ну, нас не було часу розгрібати, шукати, там, щоб точно підтвердити. О, якби я знав, бронік розказував, то я б, блядь, всі не забуваю.
Один з п'яти уламків від FPV дрона, жартує офіцер, залишився на згадку.
Залишився в нозі, і я собі на пам'ять і на зло ворогам зробив татуювання, таке як насмішка над ними, то що в них не вдалося, а в мене вдалося. Він в такому місці і так розташований, що немає можливості його дістати, то він так і залишився зі мною. В мене коли все тихо, типу навколо взагалі звуків не було.
Після лікування, розповідає, заступав на командно-спостережний пункт за передніми позиціями. На початку лютого 25-го, каже, з цього пункту керував боєм, де їх атакувало до півсотні росіян.
Ну тут за дом пацани відійшли. Зазвичай у нас штурми були зранку, рухались вони якимись буханками, нівами, просто обрізали їх, робили з них типу як пікапа і просто сунули. Противник він ніби вклинився між двох позицій. На одній позиції перебувало три наших військовослужбовця, на іншій також три. Я вказував дальність, азімут, звідки рухається противник. Запрошували і міномет, і допомогу дронів, і інших вогневих засобів, таких як АГС, РДС, Браунінг. Бо я там такий, блядь, ну, і гранат.
Після бою, розповідає, вдалося захопити ворожу радіостанцію.
Тоді саме ми підтвердили по позивним всіх противників, які були знищені. 40 чоловік. Зараз де вони ще в підвалі якомусь, типу, щоб їх викорити звідти сюди, оп, туди чат.
Зараз, каже, збирає усі необхідні документи, аби підписати контракт з Нацгвардією. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.